Вітаю всіх і кожного в Music Room. Тільки ступає на сцену, і зала вибухає оваціями. На піснях Віктора Павліка зростали декілька поколінь. Немає, певно, жодного українця, який хоча б раз у житті не чув пісень артиста. Віктор Павлік ефектно заявив про себе в українському музичному просторі. Наприкінці 90-х, коли українська сцена все ще ледве могла конкурувати з російською, Павлік прийняв доленосне рішення запустити сольну кар'єру та зробив ставку на турецький хіт. Ставка спрацювала. "Шикидим" і досі напрочуд популярна пісня. Пропонуємо дізнатися, з чого починався шлях нині вже народного артиста та як його доля склалася зараз.
Знов повернусь туди, де живе Шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим.
Становлення Віктора Павліка як українського співака відбувалося ще у далеких 80-х. З того часу він змінював не лише свій імідж, але й репертуар. З дитинства Віктор проявляв інтерес до мистецтва. Вперше взяв до рук гітару у 4 роки. І, мабуть, вже тоді зрозумів, з чим хоче пов'язати свою долю. Із вибором СВО не забарився. Чітко знав, що хоче від життя. Тому вищу освіту Віктор Павлік здобув на кафедрі естрадного співу в Київському національному університеті культури та мистецтв. Але до того ще встиг трохи заробити на життя музикою. 16 років грав у ресторанах та на весіллях з вокально-інструментальним ансамблем «Еверест». Перспективний колектив з Теребовлі помітили у сусідніх Микулинцях та запросили грати у місцевому будинку культури. Музиканти почали щомісяця отримувати зарплатню, проте позбулися творчої свободи. Кожен концерт минав так: натхненна промова, грала якась сувора музика, і Еверест виконував патріотичну радянську пісню. До речі, в одному інтерв'ю співак ділився, що в підлітковому віці частенько любив з друзями співати "Червону калину". Співали тихенько, бо то був 1978 рік, і за цю пісню забирали в поліцію. Батьків могли оштрафувати з подальшими великими проблемами. Нині ж "Червону калину" співають українці по всій земній кулі, а також іноземці. Не знаючи мови, завчають слова та співають. Це другий неофіційний гімн України.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Віктор Павлік навчався 2 роки в ПТУ, доки у 18 років його не забрали до армії. Там він зумів організувати музичний гурт «Міраж-2», творчість якого дуже подобалася товаришам по службі, офіцерам і вищому керівництву. Але те, що трапилось після служби, артист називає однією з найбільших удач. Популярний співак Іво Бобул запросив Віктора Павліка працювати у Тернопільській обласній філармонії. 4 роки поспіль їхній колектив «Віватон» мав по 2-3 концерти на день. Але вся увага й оплески належали керівнику, солісту та метру Бобулу, оскільки Віктор був звичайним гітаристом. Тому, коли Павлік перейшов до Чернівецької консерваторії, відразу влився у колектив «Анна-Марія», в репертуарі якого були пісні метра тернопільської естради Сергія Лазо. Там Віктор, окрім гри на гітарі, почав сольно виконувати пісні.
Заколишу, присплю і в сні я цілуватиму.
Молодий артист миттю підкорив серця українських дівчат своїм образом. Ще тоді Віктор мав довге та кучеряве волосся. Зачаровував і вокал. Гурт «Анна-Марія» зіграв на багатьох концертах, і всі виступи були успішними.
Літаю піснею у твоїх снах.
Саме цей гурт допоміг Віктору стати на шлях до слави. Адже колектив здобував перемоги у різних фестивалях і конкурсах, а впізнаваність продовжувала рости. Зокрема, влітку 1993 року Анна-Марія виборов третє місце серед поп-виконавців на фестивалі «Червона рута» в Донецьку.
Заколишу, присплю і в сні я цілуватиму тебе.
Хіт колективу «Чорні окуляри» підкорив дискотеку України, а пісня «Ти подобаєшся мені» стала найкращою ліричною піснею року. Віктор Павлік і досі частенько на своїх концертах виконує неймовірний романтичний хіт, вже як сольний співак. І щоразу на кожному виступі зриває овації. Дебют у Анні Марії вважається чи не найбільшим успіхом молодого українського артиста, і сам Віктор Павлік називає ці роки знаковими. Відтак перші кроки було зроблено.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю, Не кажи мені, не кажи.
Перебуваючи на піку своєї популярності, у 1995 році гурт «Анна-Марія», що був визнаним найкращим, перебував під загрозою зникнення. А після від'їзду Віктора Павліка на заробітки до Туреччини, Анна-Марія взагалі припинив своє існування. Проте, коли в моду знову увійшли концерти з живими музикантами, Павліку зібрати докупи Анну-Марію вже не вдалося. І він знайшов спільну мову з музикантами тернопільського гурту гітариста Сергія Шкарапути «Привокзальна площа».
Так було і буде. Пані енд пан, пані енд пан.
Отож, у Віктора Павліка та в гурту «Анна-Марія» були концерти та слава. Проте співак зрештою мусив поїхати за коханою дружиною у Туреччину через нестачу грошей. Тут він продовжив робити те, що найбільше вміє і любить. У 1995-1996 роках він виступав у складі гурту «Мідас». Та і заробляв артист набагато більше. В Туреччині запропонували $20 щодня, а в Тернопільській філармонії він заробляв $50 на місяць. Хоч гурт «Анна-Марія» тієї розлуки не витримав, проте залишилися чудові пісні, які Павлік виконує і досі.
А я до тебе лиш у думках своїх лечу. А я про тебе лиш.
Наприкінці 90-х, коли Віктор почав планувати своє повернення до України, зателефонував Сергій Лазо і сказав, якщо співак хоче співати на батьківщині, то час повертатися. За 2 роки відсутності Павліка в Україні з'явилися телевізійні канали та суперпопулярний хіт-парад «Територія А». Тоді для кар'єри Віктора Павліка розпочався зовсім новий етап. Він оселився у столиці, де й мешкає до сьогодні. Змінився й образ артиста. Павлік прибрав свої довгі кучері, які стали фішкою образу, та постав перед прихильниками з дуже короткою стрижкою та легкою щетиною. Визнанню Віктора Павліка багато в чому посприяла саме співпраця з мистецькою агенцією «Територія А» і ротація його кліпів в одноіменному телехіт-параді в кінці 90-х років. Після такої приголомшливої удачі в 1997 році Віктор Павлік випустив альбом «Шикидим». Одноіменну пісню відразу ж транслювали на всіх радіостанціях. Буквально всюди, де тільки можна. Випустили мільйон копій касети.
Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм, і повернуся назавжди, де співає шикидим.
Як казав колись легендарний колега Андрій Миколайчук, відкриваєш холодильник – грає Шикидим, вмикаєш праску – грає Шикидим. Та й Віктор Павлік згодом зізнавався, що прокинувся відомим буквально за одну ніч. Завжди наголошуючи на тому, що бути артистом не означає бути зіркою.
Повернувшись додому, Павлік почав шукати українські тексти під турецькі пісні. Тому дебютний альбом майже наполовину складався з пісень від турецьких авторів. Адже артист зрозумів, що турецька тема вистрілила, і на ній можна протриматись якийсь час. Другим абсолютним хітом альбому стала «Яна» – пісня на вірші колишнього мистецького директора Бригинця, музику до якої написав турецький співак і композитор Челік.
Свято настає в той день навесні, та чомусь так сумно мені, що робить тоді я не знав.
Коли треків назбиралося на повноцінний альбом, Віктор зміг записувати його у столичному будинку звукозапису, де писатися дозволяли далеко не всім. В цю ж пору з'явилася нова пісня – шлягер, який і сьогодні співають мільйони українців. Ні обіцянок, ні пробачень.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Віктор Павлік був настільки популярний, що розклад на його концерти в 90-ті роки можна було побачити на кожному стовпі в великих містах України.
Я шепочу знов і знов прощай, моя любов, і на устах твоє ім'я.
Особисте життя Віктора Павліка також є предметом значної уваги. Недарма його називають одним із найхаризматичніших виконавців і головним романтиком України. Віктор був одружений 4 рази, стільки ж разів співак став батьком. У 2020 році він одружився з концертною директоркою Катериною Реп'яховою, яка молодша за нього майже на 30 років. Дівчина з дитинства була фанаткою Віктора. Вперше побувала на його концерті в 7 років і після того не залишала надії на знайомство зі співаком. Як не дивно, їхній шлюб викликав неабиякий резонанс у суспільстві. А в 2023 році подружжя опинилось в епіцентрі скандалу через спеціальну перепустку. Поїздку мостом для спецтранспорту Катерина назвала подарунком. Все б нічого, але з'ясувалося, що Павлік не мав підстав на отримання цього документу. Згодом у Павліка забрали спецперепустку, а Реп'яховій довелося перепрошувати за відео. Також влітку 2023 року стало відомо, що в артиста виявили ваду серця, яка загрожувала йому раптовою смертю. Було проведено надскладну операцію, і сьогодні у виконавця стоїть штучний клапан з гарантією на 40 років. Тож народний артист продовжує виступати та давати концерти. З початком повномасштабної війни допомагав ЗСУ, збирав кошти на виступах і співпрацював з волонтерами. В його арсеналі понад 300 пісень, близько 30 альбомів і не так давно була велика колекція гітар, яку артист змушений був розпродати, щоб зібрати на лікування свого сина. Павла Вікторовича, на жаль, так і не вдалося врятувати. Він помер від раку кісток.
Віктор Павлік – це не просто артист, а справжній музичний феномен. Людина з чисто українським ім'ям і зовнішністю змогла внести східні мотиви в українську музику. Він до цього часу заворожує слухачів потужним голосом і неповторним стилем. Його пісні, з яким він починав свій музичний шлях, досі популярні, адже здатні повернути у часі та дати відчуття, що любов – це вічна тема, яка завжди актуальна.
Покличу я і прийде, та тільки з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і тарам-там нема з ким. Покличу я, вона прийде.
Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!